Пів світу плаче, пів світу скаче. Таке життя. Хтось в камуфляжі, а хтось у Версаче. Не відкриття. Хтось помирає, хтось заробляє на цій війні. Отут же кожен сам обирає, що у ціні. Для когось воля, щаслива доля, для когось страх. Хтось повен зріст і посеред поля, хтось по ярах, хтось мовчки робить, не горлопанить, хтось лиш кричить. Один лікує, а інший ранить, коли мовчить. Хтось розуміє, хтось не вміє пізнати суть, хтось геть заслабне, а хтось зміцніє, пройшовши путь. Комусь для щастя достатньо промінь, комусь весь світ. Когось потопить весняна повінь, хтось зробить плід. Для когось в радість зустріти старість, дожити день. Хтось вірить в долю, а хтось в реальність одну лишень. І всі звемося людьми неначе, не відкриття. Півсвіту плаче, півсвіту скаче. Таке життя.